Формула миру, спецтрибунал та компенсації для відшкодування втрат від війни. Про це Володимир Зеленський говоритиме під час засідання Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, повідомили в Офісі президента України. Зазначимо, що засідання заплановане на дев'ятнадцяте вересня. Раніше стало відомо, що очільник Кремля Володимир Путін до Нью-Йорка не поїде. Натомість російську делегацію очолить глава російського ем зе ес Сергій Лавров. Наприкінці вересня може пройти ще одна зустріч щодо обговорення настання миру в Україні. Ймовірно, відбудеться вона під час тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Про це заявив високий представник Євросоюзу Жозеп Борель і додав: формула миру Володимира Зеленського – це єдина надійна основа для справедливого завершення війни, що була розв'язана Росією проти України.
Було багато інших – від Китаю, від Бразилії, від Південної Африки, від Африканського Союзу, але всі вони були відкинуті. Лише формула з десяти пунктів, що була представлена президентом Зеленським, була обговорена у Стокгольмі та у Саудівській Аравії. Сьогодні ми обговорювали цю формулу миру та шлях, яким ми можемо продовжувати її підтримку, як поставити її у центр міжнародного обговорення, щоб будувати справедливий мир в Україні. Жозеп Борель, високий представник Є С із закордонних справ і політики безпеки.
Просто зараз на зв'язку зі студією Микола Точицький, це заступник міністра закордонних справ України. Вітаю вас.
Доброго здоров'я, пане Микито, доброго здоров'я.
Отже, ще раз озвучу головні теми для обговорення на засіданні Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Це формула миру Володимира Зеленського, спецтрибунал та компенсації для відшкодування втрат від війни. Всі теми насправді важливі, але на чому варто заакцентувати увагу найбільше просто зараз?
Ну, кожен, кожен із елементів є невід'ємний. Тобто всі десять пунктів формули миру – це є повна складова для того, щоб повернути агресора до е, виконання всіх принципів правил Хартії ООН, а також міжнародного права. Тому е, кожен із окремих елементів е, має свого лідера, має країну і відпрацьовується е, достеменно для того, щоб у Нью-Йорку можна було вже прийти до якогось, скажімо так, наближеного знаменника на рівні радників з національної безпеки.
Ну, дивіться, загалом після, ну, навіть після Генасамблеї, ну, якихось таких проривних рішень, поки, ну, важко мені назвати їх. Скажіть, будь ласка, після дев'ятнадцятого вересня ви очікуєте на якусь, ну, таку кардинальну зміну після Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй?
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що дипломатичні зусилля є продовженням е, внутрішньої роботи. І, звісно, що кожен поступ нашого, е, наших Збройних сил, нашого військового є тим самим наближенням або ж тим самим проривом, на який ми з вами розраховуємо. Якщо говорити про внутрішню агенду. Однак слід мати на увазі, що те, про що е, записано у десяти пунктах е, президента Зеленського, це не лише повернення миру на територію України. Ми не хотіли цієї війни, і, але нам мир за будь-яку ціну також не потрібний на цьому історичному. Тому е, формула передбачає не лише повернення до виконання міжнародного права, виведення військ з території України, припинення вогню Російської Федерації, а створення передумов, щоб не було інших такого ж роду агресорів у майбутньому, щоб міжнародне право було, як раніше, і залишалося майбутньою основою для функціонування е, світопорядку. Отже, е, ми працюємо спільно. Ви, до речі, так само це важливо, те, що ми з вами це обговоримо. Громадськість, населення, ну і, звісно, Збройні сили, президент – це є основа того, щоб ми внутрішній наш порядок денний виконали. Однак через внутрішній порядок е, прекрасно стає зрозумілим, що Україна є зараз центром тяжіння, на нас всі дивляться. І для нас дуже важливо не схибити не лише у дипломатії, а не схибити в будь-яких наших починань. Тому шлях буде довгий, але ми обов'язково його пройдемо спільно для того, щоб мір у всьому світі, не лише у Україні, став основою.
Пане Миколо, хочеться ще про кроки деталізувати, от якраз таки по тому, про що ви щойно казали. Після саміту у Джидді ем, ті інсайдери, які, власне, користуються попитом у закордонних засобах масової інформації, казали, що наступний, наступна зустріч, вона, ймовірно, відбудеться от якраз таки у вересні цього місяця вже в рамках Генеральної асамблеї ООН. Тут от Жозеп Борель каже про те, що може відбутись, ймовірно, під час тижня високого рівня Генеральної асамблеї. Поділяєте таку ж позицію чи ні? Борель каже не зовсім те.
Ні, такі перемовини ведуться, звісно, на дипломатичному рівні. Все залежатиме, і ми, це не саме ціль саме в Нью-Йорку, однак це один із майданчиків, який міг би бути доволі корисним, тому що ви прекрасно розумієте, що там збираються всі, не лише глави держав і урядів, а також їх дипломатичні і політичні, і безпекові радники. Тому ми розглядаємо цей майданчик як основу. І про це, до речі, на нещодавній зустрічі з послами іноземними на сьомій зустрічі, яка була присвячена питанням харчової безпеки Андрій Єрмак, керівник офісу, говорив нашим представникам, що ми би хотіли підійти, власне, з конкретикою до цієї зустрічі. Отже, ми розглядаємо це все, все залежить від того, наскільки ми напрацюємо всі разом, бо це не лише робота України. Всі разом, сімдесят країн, які станом на зараз долучилися до платформи. Я думаю, ця кількість буде рости, і ми е, плануємо дійсно е, спробувати зустрітися у Нью-Йорку, використати цей майданчик для наступної важливої на рівні радників з національної безпеки. Вибачайте, що довго довів, але це було важливо саме.
Пане Миколо, скажіть, а чи, чи коректно буде казати, що, в принципі, ця тема і формули миру, так і гарантії безпеки, вона направду більше пропрацьована з країнами Європи, з країнами Північної Америки, і нині, можливо, потрібно буде фокусуватися на Південній Америці, більше країнах Африки, країнах Азії, чи ні, це, ну, власне, так, такий підхід є некоректним в дипломатичному середовищі?
Завдання, звісно, мати весь світ. Однак я вам хотів би сказати, що вже у Джидді ми, бал, ми мали країни Латинської Америки, ті так звані, які входять до БРІКС, тобто Бразилію, ми мали Китай, ми, у нас були представники Північної Африки, Південної Африки, перепрошую, і Північної також. У нас були всі країни Перської затоки. Тому казати про те, що е, робота вимагає більшого залучення ширшого кола країн і, власне, тих, які я вже назвав, ні, вони присутні. Вони присутні практично з першого дня. Що потрібно, ну, ви ж прекрасно розумієте, якщо ми говоримо про е, універсальний світопорядок, тобто світопорядок і дотримання е, правил статуту ООН, то йтиметься більше про вироблення таких положень, які би були корисними в майбутньому, щоб не було мінімум блокування одним із членів Ради безпеки ООН, який є блокування тих рішень, тих напрацювань, які вже були закладені як в статут ООН, так і в безпосередньо механізм функціонування Ради безпеки ООН. Тобто йдеться не лише про збільшення кола, тому що, ви ж пам'ятаєте, у лютому цього року сто сорок одна країна підтримала основні принципи формули миру. Тобто у нас є вже де-факто, якщо хочете, і де-юре це підтримка. Важливо зараз розробити основні підходи, які сприятимуть тому, щоб те, що було напрацьовано під Другої світової війни, могло бути виконаним, і щоб не було блокування одним із членів Ради безпеки ООН тих чи інших питань для виконання положень Хартії ООН.
Дякуємо вам, пане Миколо, за те, що доєднались, за ваші відповіді. Микола Точицький, це заступник міністра закордонних справ України, був на прямому відеозв'язку.